Росіяни атакують. На Херсонщині терор без зупину. На Сході просування з втратами. А в Криму панічні укріплення перед новими ударами. Українські сили не здаються, знищують техніку і беруть полонених. Що насправді відбувається на лінії фронту? Детальніше за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У мережі з'явилося відео, як росіяни готуються форсувати Дніпро. Їхній план – знову захопити Херсон. Але щось пішло не так. Російські десантні човни почали топити один одного. Деякі з них перекинулися разом із солдатами. В кадрі лайка і навіть стрілянина між своїми. У підсумку спроба форсувати річку завершилася ще до початку. Втім, ситуація на напрямку все одно складна. Військовий Станіслав Бунятов із позивним «Осман» підтвердив: на Херсонському напрямку ситуація залишається напруженою. Ворог не припиняє терор. Дрони, артилерія та каби стабільно б'ють по Херсону. На острови постійно лізе ворожа піхота. Наші тримаються. Паралельно українські воїни знищують ворога. Оператори дронів Нацгвардії минулого тижня завдали триста сімнадцять вогневих уражень, зокрема на Запоріжжі, Херсонщині і Донеччині. Знищено або пошкоджено десятки спостережних постів, майже три сотні позицій ворога, бронетехніку, антенти, радіолокаційну станцію, склади з боєприпасами та паливом тощо. Пілоти Державної прикордонної служби на півдні теж не відстають. Вони знищили мінометну позицію, укриття та велику кількість ворожих сил російської армії Еф Пі Ві дронами. Ще південніше, в окупованому Криму, росіяни на військовому аеродромі Саки посилюють захист після ударів українських сил. Про це повідомляє рух АТЕШ. Окупаційна армія боїться нових точкових ударів. Будівництво йде з порушенням технологій і сумнівною якістю. Партизани попереджають, навіть під бетоном техніка не захищена. Переміщення росіян фіксуються і передаються нашим військовим. На жаль, на сході в окупантів є успіхи. На Сіверському напрямку ворог просунувся по лінії Спірне, Верхньокам'янське. Під Торецьком заклинився біля Терикону, перетвореного на фортифікацію. Біля Костянтинополя і Багатиря рухається до Одрадного. В районі села Запоріжжя ще один клин у наш бік. На Лиманському напрямку, як розповів військовий Осман, наші бійці відбили ворожі атаки і навіть взяли полонених. За словами воїна, російські піхотинці деморалізовані, йти в наступ не хочуть, адже жодна група назад так і не повернулась. Тим часом стали відомі втрати загарбників після удару хаймарсами по автоколоні російських військових в окупованій Макіївці Донецької області. Атака сталася тринадцятого червня. Результат – вісім загиблих російських військових, дванадцять поранених. Знищено автобус ПАС, пошкоджено ще три автобуси, а також вантажівки КАМАЗ і «Урал». А в селищі Юнаківка на Сумщині російські літаки випадково скинули авіабомби ФАБ на власні війська. Про це повідомляють провоєнні пабліки країни-агресора. Там справжня істерика. Пропагандисти проклинають своїх же побратимів за незлагоджені дії. А на фронті – кадрові зміни.
Новим командувачем оперативно-тактичного угруповання «Донецьк» став генерал-майор Віктор Ніколюк. Він змінив Олександра Тарнавського, який пішов через проблеми зі здоров'ям. Раніше Ніколюк був командувачем оперативного командування «Північ» і керував обороною Чернігова у дві тисячі двадцять другому році. Тоді ж отримав звання Героя України. Тим часом наші прикордонники уважно стежать за підготовкою Росії та Білорусі до спільних навчань. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко повідомив, активної фази тренувань поки немає, але будь-які провокації в майбутньому цілком можливі. Можна не виключати якихось демонстративних дій у напрямку нашого кордону, тому наша основна задача – бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій. І до інших новин. Укрзалізниця планує запровадити надбавки до тарифів на перевезення, залежно від напрямку до певних морських портів. Експерти б'ють на сполох. Голова Федерації роботодавців транспорту України, перший міністр транспорту Орест Климпуш вважає це прямим шляхом до зловживань і корупції. Запровадження надбавок до тарифів – це штраф за раціональність. Це збільшує собівартість продукції, знижує конкурентоздатність українського експорту і в підсумку підриває валютні надходження держави. За його словами, така ініціатива не реформа, а відкат у гірші традиції директивної економіки. Там, де рішення ухвалюються кулуарно, без оцінки наслідків, а логістика стає заручником ручного управління. Справжній мотив – перехресне фінансування неефективних портів за рахунок тих, що працюють. Це перекладання тягаря з плечей держави на плечі бізнесу, підкреслює Климпуш. На його думку, якщо держава хоче розвивати слабші логістичні напрямки, має інвестувати в інфраструктуру і створювати прозорі програми підтримки, а не вводити непрогнозовані обмеження, які можуть зруйнувати довіру бізнесу до країни навіть у критичні часи. Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте про ситуацію, а також підписуйтеся на канал.
Поговоримо про Сумщину. Що тут відбувається? Найперше варто сказати, що президент на вихідних заявив про те, що населений пункт Андріївка звільнено. І цим він окреслив як низку контратак, які відбуваються нашими військами. Отже, як мені вдалося з'ясувати, тут не все так просто. Навіть попри те, що президент про це заявляє про звільнення Андріївки. Ситуація насправді є доволі мінливою. Я отак дуже дипломатично скажу, доволі мінливою, надзвичайно нестатичною. Немає якоїсь стабільної лінії бойового зіткнення, і по Андріївці теж є свої нюанси. Але що це за нюанси? Це не для публічного розголосу, скажу лише обережно. Ворожа піхота досі подекуди присутня тут. Так само, як, наприклад, мені відомо про те, що в Юнаківці за останній тиждень відбувалася активна, активна протидія противнику, відбувалися контратаки нашого війська, але, знову ж таки, ситуація надзвичайно нестабільна. І станом на вчорашній вечір, по суті, що таки післяобідній час, в мене були дані по тому, що до половини Юнаківки там є умовно під противником. Тобто, умовно, половині Юнаківці точно є противник, в іншій половині є наші війська, і ситуація насправді по Сумщині надзвичайно мінлива. Так, тут варто сказати, що відбуваються контрштурмові дії від наших військ. Вони відбуваються подекуди успішно. Але бігти поперед батька в пекло, говорячи про звільнення того чи іншого населеного пункту, наразі це буде дещо передчасною історією, тому що тут всі ознаки, скажімо так, тієї сучасної дронової війни, які з самого початку на Курщині та на Сумщині були цим зразком, власне, найсучаснішої дронової війни, коли активна робота Б П Л А з обох сторін, активна робота РЕБу з двох сторін, активна робота Б П Л А з оптоволокном з обох сторін. Задачею цього всього процесу було повне перерізання логістики для обох сторін. Ну а само собою зрозуміло, що без своєчасного постачання, без підвезення пального, танки, техніка та навіть артилерія не буде пересуватися, тому що її потрібно якось буксирувати. Ну або якщо це САУ, то їй теж так потрібно їхати. Тобто без палива не буде пересування техніки, без снарядів до мінометів, без мін до мінометів не буде пострілів з мінометів, без снарядів до артилерії, без е, підвезення самих еф пі ві-дронів не буде ніякої роботи на цьому напрямку. Отже, з самого початку тут війна була доволі таки технологічною і затягнутою, такою зосередженою, сконцентрованою е, на саме дроновій складовій по вирізанню логістики одне одного. От, власне, це ми зараз і спостерігаємо. Це в цьому і таки і проявляється нестабільність лінії бойового зіткнення, тому що там, де є дрони, там є доволі таки широка буферна смуга на лінії бойового зіткнення. Але сам факт того, що ворог справді загальмував за останній час на Сумщині, це є беззаперечним фактором. Тому що якщо ми подивимося, якою була ситуація, скажімо, там тиждень тому і зараз, тиждень тому і зараз, то <clears throat> фактично ви бачите, друзі, що просування противника відбулося лише в одній з локацій на, на напрямку Яблунівка-Юнаківка. Е, і то, я ще раз кажу, тут ситуація доволі таки різко, часто і сильно змінюється. Перейдімо до іншого, скажімо так, проблемного питання, яке останнім часом виринало у інформаційному просторі, це інженерно-фортифікаційні споруди. Щодо Сумщини. Дивіться, народ, я не бачив їх на свої очі, але я знаю, що вони тут є. І не потрібно говорити про те, що повністю там, скажімо, Курська операція, яка дозволяла робити укріплення на Сумщині, вона була повністю провтикана, провтичена, не зроблено нічого. Ні, це не відповідає дійсності. Питання тут насправді зараз полягає на всіх напрямках фронту. Питання полягає дещо в іншому, в людях, які зможуть ці інженерно-фортифікаційні споруди, лінії оборони тримати. Deep State вчора зробив фантастично, це не за вчора, а за фактично минулий тиждень. Вчора вони увінчали всю цю свою роботу. Вони зняли питання маніпуляцій щодо іншого району, де у нас виникали, знову ж таки, публічні інформаційні такі бомби заповільненої дії у вигляді підняття питань щодо інженерно-фортифікаційних споруд, де на кордоні Дніпропетровщини та Донеччини. Тому що команда Deep State своїми ніжками і своїми автомобілями проїхала цю смугу е, і подивилася, як Україна готується до прийому противника на Дніпропетровщині, як це все відбувається.
Діпстейтівці познімали купу фото, купу відео. Те, що їм дозволили викладати військові, вони, власне, і виклали. Отже, перша і найголовніша відповідь на запитання. Чи будуються фортифікації на адмінмежі Дніпропетровської та Донецької області? Так. Чи є вони збудовані? Так. Чи будуються вони відповідно до тих зразків, які зараз є необхідними в вимогах сучасної війни? Так, тому що ми можемо побачити на всіх цих фото від Deep State велику кількість тих засобів, які мають нагромаджувати лінію оборони і затримуючи таким чином противника. А затримання противника прямо пропорційно відображається у здійсненні ураження по ньому в процесі подолання таких загороджень. Це великі кількості рови, це великі кількості ось ці протитанкові надовбні або бетонні тетраедри, яких правильніше і науковим чином називати. Це великі кількості єгоза. Ось тут ви можете побачити в лівому верхньому куті, наприклад, це якраз таки розтягнуті ряди єгози у поєднанні, це колючий дріт, у поєднанні з тетраедрами. Якомога більше таких е, інженерних загороджень має бути.